Доброго дня, шановні клієнти, гості каналу, підписники. Якщо ви ще, до речі, не підписник, обов'язково поставте вподобайку та підпишіться на канал. Тут про ай ті-рішення для забудовників. Сьогодні ми розглядаємо бізнес-зв'язки в лід-менеджменті забудовника. Лід-менеджмент безпосередньо важливий особливо для менеджерів з продажу нерухомості, які встановлюють відповідні бізнес-зв'язки між потенційними покупцями нерухомості. Розглянемо спочатку наступний бізнес-процес. Моделюємо ситуацію, що ми маємо два потенційних покупці нерухомості. Нехай це буде потенційний покупець Віктор і потенційний покупець Роман. І ми знаємо, що кожен з цих потенційних покупців, кожен з цих лідів має автономну цінність і автономний потенціал до покупки. Він може навіть опрацьовуватись різними менеджерами з продажу нерухомості. Тобто з Романом може працювати менеджер відділу продажу один, а з Віктором, потенційним покупцем, відділ продажу два. Що ж, в даному випадку ми бажаємо розглянути безпосередньо встановлення бізнес-зв'язків між даними лідами. Які це можуть бути бізнес-зв'язки? Для прикладу, ми знаємо, що Віктор звернувся з сайту, Роман звернувся з іншого каналу. Проте в ході комунікації виясняємо, що вони є друзями, і бажаємо встановити такий безпосередньо бізнес-зв'язок між даними потенційними покупцями. Для цього виділяємо картки даних потенційних покупців та натискаємо кнопку «Зв'язати». Якщо бажаємо, можемо вказати і інших лідів, які бажано вказати в дану групу, і вказуємо причину зв'язку лідів. В нашому випадку друзі. Тепер в картці даного ліда безпосередньо відображаються його бізнес-зв'язки з іншими лідами. Для прикладу, ми бачимо, що в картці ліда Роман безпосередньо в новій секції зв'язки відображено зв'язок з Віктором по причині друзі. І, відповідно, ми можемо цю інформацію переглядати. Таким чином, професійний лід-менеджмент збагачує контекст інформації для менеджера з продажу. Також індикатори стану, ось такі в вигляді піктограми, яку я зараз демонструю, яка називається «Пов'язані ліди», у вигляді скрепки, надають можливість розуміти, що по даному ліду встановлені бізнес-зв'язки. Для прикладу, натиснемо на лід Віктор і будемо бачити, що встановлені бізнес-зв'язки з такими лідами, як Роман. Бізнес-зв'язки є надзвичайно важливими, вони надають можливість оперувати професійним лід-менеджментом, збагачувати базу знань та інформацію про потенційних покупців і використовувати її безпосередньо в комунікаційних стратегіях, маючи широкі для цього контексти. Приведу, наприклад, такий приклад з практики, як бізнес-зв'язки сусіди, коли клієнти купують об'єкти нерухомості поруч і є сусідами. При тому вони також можуть бути і друзями. Така інформація надає можливість оперувати більшим контекстом при продажу і, звісно, покращувати сервіс, який ви надаєте клієнтам.
Що ж, не прописуйте бізнес-зв'язки в замітках, використовуйте професійний галузевий інструментарій для забудовника G плюс C R M. Дякую, що сьогодні були зі мною. Підпишіться на канал, до зустрічі в наступній відеоінструкції. І обов'язково налаштуйте бізнес-зв'язки, використовуючи профільний продукт G плюс C R M.